Привіт, дорогі друзі! Давно не було відео, тому я вирішив вам розповісти, що у нас змінилося, скільки у нас зараз свиней, чим ми їх годуємо і таке інше. Кабанчик молодий. Ми його годуємо люцерною, пшеничною товчею і картоплею. Ці два кабанчика підуть на м'ясо. У нас тут уже десь по кілограм 70, дві тушки. Їдять вони теж гарно. Пшеничну товщ, ну, люцерну і картоплю велику. Недавно у нас вчора привела свинка наша. Отаких гарних поросяток маленьких. Ми тут їй посипали все половою. Гарно, вони всі п'ють молочко, на вулиці дуже жарко, тому лампу ми їм не цепляли. Он вона не доїла. Поки вона. Тихо, тихо, тихо. Поки вона кормить дітей, їй потрібно давати суху їжу. Ось наші кури. Це не всі, на вулиці є ще. Великі це молоді, це курочки, які будуть нести яйця, я надіюсь. Тут у них лежить пісок, камінчики, сіно ми їм сюди кладемо, листочки люцерни. В цьому кориті в них теж є їжа. Така товщ, зерно. Ми їм даємо чуть-чуть комбікорма, всякої рибокосної муки, кальцій ми їм даємо, все для формування здорових яєць. Тут в ящику у нас теж, тут несуться курочки. Ось одна тут сидить, поки яєць нема. Поросятка у нас продаються. Тут є в нас кабанчики вже кастровані. Ну і льошки нормальні. Їм по 4 місяці. Вони такі доволі вже підросші, тут 5 штук. Ссылку на об'яву я залишу в описі. По 1000 гривень за свинку. Їдять вони у нас, ну, товщ, люцерну і картоплю теж. Свині ми даємо трошки преміксу. Зараз я вам його покажу. Поросятка у нас продаються. Тут є в нас кабанчики вже кастровані. Ну і льошки нормальні. Їм по 4 місяці. Вони такі доволі вже підросші, тут 5 штук. Ссылку на об'яву я залишу в описі.
По 1000 гривень за свинку. Їдять вони у нас, ну, товч, люцерну і картоплю теж. Свині ми даємо трошки преміксу. Зараз я вам його покажу. Ось такий премікс. Це для вітамінна добавка просто, він для свиней. Ще ми всіх свиней дали всім від глистів, курам дали від глистів, дружку дали від глистів, щоб всі були здоровенькі у нас. Тому поросяткам оце смесь поросята корейці з в'єтнамськими. Тому у них дуже класний імунітет, вони не боліють, так як здорові білі лонграси. Тому, да, такий на даний момент город у нас. Тут капустка росте, там огірки, там трошки картоплі буквально, у нас вся картопля в селі, морква, бурячок столовий, помідорки гарненькі, перчик. Такі вони у нас. Буде, бачу, гарний врожай. Ось наші кури. Побачили мене вже сразу відразу біжать сюди. Біленькі курочки, он сірий, це півень. Його звати Алехандро. Тут вони вже все з'їли. Ми їх годуємо вареною картоплею. Якщо є шкарлупки від яєць, теж вони дуже гарно їдять. Рибу вони теж гарно їдять. Білок потрібен. Даємо ми їм пшеницю крупну, ну, не перемелену. Товщ теж даємо, зелену, ну, люцерну, варену картоплю, даємо рибокосну муку, кальцій, м'ясокосну муку. Все для того, щоб вони гарно неслися і росли здоровими. Таке відео вийшло. Я надію, що в ближайший час ще вийдуть відео. Тому всім удачі, всім пока.